Календар і Святе Письмо, яке ми щойно з вами прослухали, дає нам дуже багато тем для духовного розважання. З кожного речення, з кожного слова ми можемо щось і мусимо взяти щось для себе корисного. Тому що ціль нашого перебування в храмі Божому не в тому, щоб послухати гарний спів, не в тому, щоб подивитися на священнослужителів, на їхній одяг, як вони ходять правильно, яким чином вони ведуть службу. Ціль нашого перебування в храмі Божому зовсім інша. Ми приходимо сюди як в духовну лікарню і як в духовну школу. Як в духовній лікарні ми повинні, ми маємо шанс зцілити свої втомлені і зболені душі, які ми втомлюємо своїми гріхами, і які ми робимо своїми, <clears throat> які ми нищимо своїми вчинками нерозсудливими. Дуже багато вчинків, які ми робимо, нам здаються вони правильними. Нам здається, що ми робимо собі користь, коли ми грішимо. Але насправді на нашій душі залишаються рани. І ті рани ми мусимо виліковувати. І немає в світі жодного місця іншого, ніж храм Божий, щоб ми прийшли до нього і зцілилися. Сьогодні багато, знаєте, людей приходять до психологів, думають, що психологи зможуть вилікувати їх від їхніх проблем. За кордоном навіть вся індустрія цього психологічних наук, вона створена саме для того, щоб заробляти на людських проблемах гроші. Тому що в кожної людини є проблеми. І кожна людина потребує, щоб їй в цих проблемах хтось допоміг або якось вилікував від їхніх хвороб. Але чим більше тих психологів сьогодні залишається в світі, тим менше вони можуть допомогти. Тому що вони не приводять до Бога, вони приводять до себе. Або інші, вони ще більше помножують ці людські болячки. Тому що людина замість того, щоб зайнятися одразу зціленням душі в храмі Божому від самого Христа, вона відволікається від зовсім інших речей, від тих речей, які потрібні. І тому сьогодні <clears throat> кожен з нас, хто прийшов до храму Божого, мусить якимось чином подумати, що я винесу з сьогоднішнього перебування в цьому храмі, яким чином я змінюся. Зустріч з Богом, вона не може бути випадковістю і не може бути пустою. Кожного разу, коли ми приходимо до Бога, ми мусимо змінитися. І одні змінюються на краще, а інші, на превеликий жаль, змінюються на гірше. І тому сьогодні, в ці хвилини нашого перебування, в святому храмі, в час наших молитов, мимохідь ми мусимо подумати і про те, що я винесу з цього храму, якою людиною я вийду на двір і яким я буду далі після того, як я зустрівся з Богом. Дуже багато людей справедливо порівнюють відчуття віруючої людини з відчуттям людини закоханої. Та людина, яка справді побачила Бога, вона не може втримати цю радість в своєму серці. Їхні це внутрішнє переживання, воно виливається назовні. І це помітно в їхніх стосунках з ближніми. Це помітно в всіх її вчинках. Але тоді, коли ми прийшли до Бога формально, тільки зовнішньо, тільки тілами, ніхто не скаже, що ми віруючі. І для нас, щоб прийти до храму Божого, щоб прийти в магазин, щоб прийти на базар, різниці немає. Ми все одно виходимо пустими, такими, як прийшли. І от євангельське читання сьогоднішнього дня, воно дуже глибоке і дуже правильне для нас, дуже важливе для нашого спасіння. Господь каже, що настає час, що всі правдиві поклонники будуть поклонятися Господові, оскільки Бог є Дух, в дусі і істині. Це величезний урок для всіх нас. Ми повинні подумати над цим, що означають для нас особисто ці слова в дусі і істині. Свята Церква Православна вчить, що поклонятися в істині – це означає приходити до правильної церкви, розуміти і приймати всю цінність православної правильної науки і спасатись так, як вчить наша церква від часів Христа, апостолів, святих отців і до нашого часу. І та людина, яка думає, що сьогодні вона може спастися, відвідуючи інші зібрання, відвідуючи якісь інші церкви, в лапках церкви, вони не церкви. Це місця, де люди приносять поклоніння не Богові, а комусь іншому. А ми знаємо, хто сперечається з Богом в пошуках нашої уваги. І от ті, ті люди, які приходять до православної церкви, вони роблять вірно, тому що так сказав Бог. І той, хто з вас уважно слухав сьогоднішнє читання, він зрозуміє про те, що саме про це Господь і мав на увазі до кожного з нас. Нас можуть заманювати різними речами, які нам би подобалися в інших церквах, так званих. Нам щось може подобатися або не подобатися тут.
Але це не говорить про те, що ми зразу повинні змінювати свої переконання. Так само, як батьки не вибирають, і ми не мусимо, коли побачимо в своїх батьках ваду якусь, зразу їх лишати і шукати собі інших батьків. Це абсурдно і неможливо. Так само і церкву святу. Ми повинні, якщо і бачимо якісь проблеми, ми повинні її ще більше полюбити, тому що вона саме тоді потребує нашої любові і розуміння. От ми в житті так повинні жити і своїх дітей навчити, що від батьків і від церкви не відмовляються. Тому що це цей тягар, якщо він є тягаром для когось, це цей тягар і ця ноша, яка дана самим Богом для нас. І ми, якщо люди щирі і правдиві перед Богом, ми ніколи не зрадимо Його, шукаючи якоїсь вигоди в інших місцях, де кажуть, що там є церква і там є Христос. Ні, дорогі браті і сестри, Христос тільки є в православній церкві. Ми його не обмежуємо, але в тому і сенс існування церкви, що церква одна і єдина. Немає багато церков. Є лише єдина свята Соборна і Апостольська церква. Але Соборною апостольською церквою є лише церква православна. Бо всі інші об'єднання, вони лише роблять вигляд, що вони такі і є. І от тому той, хто хоче поклонятися Богові в дусі і істині, він перш за все повинен розуміти, що, що ця приналежність до істини наша заключається в приналежності до правдивої церкви. Я щиро вдячний всім вам, що ви сьогодні прийшли до правильної церкви, до православної. Тому що саме тут ми можемо з вами зцілити свої зранені душі. Саме тут ми можемо духовно очиститися і набратися сил для того, щоб йти на наших життєвих дорогах по життю надалі. Але разом з тим Господь каже, що ми повинні вчитися і поклонятися Богові в дусі. Що таке поклонятися в дусі? Ми знаємо, що кожна людина є трьохскладова. Ми складаємося з душі, з духу і з тіла. Тілом ми приходимо до храму Божого, наші тіла їдять, сплять, ми їх пестимо, годуємо. Але в нас ще є і душа, і є дух, яким саме визначаються наші стосунки з Богом. Якщо ми живемо десятками років і не помічаємо того, що в нас є душа, не говорячи вже про те, що ми не помічаємо, що таке дух, це може говорити лише одне, що ми або хворі духовно, або мертві. Не дай Господь, щоб кожен з нас почув на страшному суді, що ми жили ті десятки років, які нам Господь присудив, з духовно щерствілими і з духовно мертвими нашими серединами.
Ми повинні з вами розуміти це, що та людина, яка турбується про особисті стосунки з Богом, ми повинні розуміти, що наші стосунки повинні бути з ним викликані духовним поштовхом нашим. Коли ми робимо добрі справи, ми повинні їх робити щиро, ми повинні прагнути самі змінитися всередині себе, щоб навіть ті гріхи, які нас, нас не видають, їх ніхто не помічає, все одно ми не давали їм право на існування. Заздрість, злоба, гнів. Те, що ми гніваємося, ніхто не бачить. Ми самі відчуваємо це, і це нас самих мучить. Ми страждаємо від цього. І та людина, на яку ми гніваємося, може навіть не знати того, що ми над нею якісь маємо такі негативні почуття. Але